Вітаю, колеги! Отже, ресурс Gynzy. І, як ми бачимо за цією ширмочкою, яку ми смикаємо, у нас відкрита тема «Казки народів світу, різновиди та ознаки». Ця презентація створена у Canva, і далі вона завантажена на е, платформу Gynzy, і тут вона стала інтерактивною. Давайте глянемо, що ж можна зробити із інтерактиву у даному ресурсі. Далі в нас є кнопка для інтерактиву, щоб перейти на якийсь сторонній ресурс. Наприклад, знайди пару приказка чи прислів'я. Також у відео я ділюся секретами, де можна взяти ось такі цікаві сторінки, які можна додати чи на початку уроку, чи всередині, чи в кінці, для того, щоб, для того, щоб провести соціально-емоційну паузу в рамках соціально-емоційного навчання. Також додати відео. Ось такі шторки, за якими ми ховаємо те чи інше, що діти повинні відгадати. Або ось так. Після знайомства учнів із поняттям алегорія можна використати наступну вправу, додати тварин, і діти потім уже підписують, яку тварину уособлює та чи інша риса. Як бачите, можна додати тваринок ось в такому вигляді або ось у вигляді картинок. До речі, вони тут же створюються в самому ресурсі Gynzy, і я також розповідаю, як це зробити. Можна щось таке цікаве придумати і, наприклад, запросити героїв народних казок до вогника погрітися. Також описати казкового героя і намалювати його. Та створити ось таке інтерактивне опитування, до прикладу, яка казка. Або ж запросити мумітролів один до одного в гості. Ось таким чином діти граються і дуже цікаво їм це робити.
Пізнали? Я
Або ж додати відео з таким казковим героєм,
І я вам зараз розповім казочку. А ви
який, який розкаже казку з помилками, а діти повинні їх потім відшукати. На закріплення отриманих знань можна дітям надати ось таке завдання, тобто підписати, до якого різновиду казок належить та чи інша казка. Про тварин, побутова, чарівна. Як бачите, власне, ось ці якби, планочки, вони безкінечні, їх можна дуже багато дублювати, ви дізнаєтеся, як це робити. Анаграми, як ми створюємо їх, от, і як діти потім із літер, які розташовані не по порядку, створюють терміни, які вони почули на уроці, і дають пояснення даним термінам. Також можна погратися у гру «Правда чи неправда».
Якщо е, дитина помиляється, появляється ось такий звук і так далі. А створити з допомогою штучного інтелекту і тести. І, власне, про це ви також дізнаєтесь, переглянувши відео. Отже, якщо ви хочете створювати такі уроки, то придбайте розповідь про даний ресурс. Або ж можна придбати урок і провести його своїми учнями. Сподіваюся, що ця тема вас зацікавила і ви будете використовувати їх у своїй роботі.